Так, друзі, всім привіт! Заїхав ось на прийомочку, а тут привезли такі ось цікаві станочки. Це у нас якийсь чи різьбонакатний, чи щось незрозуміле, якийсь станочок. Дуже, мабуть, старий. Він такий пузатий, але, але короткий. Десь пів метра станина. Ось такий патрон, мабуть, двісті п'ятдесят або триста. І також привезли якусь ось такий комбайн незрозумілий. Я таких ще не бачив. Тут у нас якийсь виробний, щось рубати, відрізати. Ось такий здоровий, важить півтори тони. Цей важить у нас до тони, цей півтори тони. Щось таке незрозуміле. Ось таке колесо. Така зубчатий маховик якийсь. Тут якийсь узіл незрозумілий. Якщо хтось пізнає, напишіть, будь ласка, в коментарях, що воно за звір такий. Бо я таких ще не бачив. Ну і ось цей цікавий. Цікавий станочок, такі якісь лещата незрозумілі, з якимись плансонами, з такими прямокутними. Я спочатку подумав, що це різьбонакатний, але щось, щось не зрозумію, що воно таке. Ось таке якесь то ли сверло стоїть, то ли щось, якесь перо. Тоже, може, як хто, якщо хтось впізнає, напишіть, будь ласка, що це таке і з чим його їдять. Зараз, може, якщо вийде, то викуплю ось цього патрона собі, буде замість лещат. Що у нас тут ще цікавого є? Зараз покажу. Також є на продаж ось таких два редуктора. Два редуктора. Все крутиться, працює. Якщо когось зацікавить, пишіть в коментарях. Може, домовимось, або ви купите, або я куплю і вам відправлю. Ну, більше такого ніби цікавого нічого немає. Зараз подивимось. Ось все, дивіться, скільки плат, скільки комп'ютерів розібрали.
Ну, таке все. Все таке. Вже ось ого, скільки стільчики, мабуть, чи що воно таке порізали. От, да, дивіться, що вам покажу зараз. Дивіться, що здали на металолом. Ого, ви бачили таке? Це вісімдесятка чи сімдесят п'ятка. Телевізор який здоровезний. Йолки-палки. Оце, оце, оце апарат. Цілий кінотеатр. Ну, ніби все засняв. Якщо когось щось зацікавить, пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу, всім пока.